Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав десять нових серіалів дві тисячі двадцять третього року. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Сюжет серіалу складається з восьми історій, пов'язаних з загальною темою захисту довкілля. У дві тисячі тридцятому році через забруднення планети різко змінився клімат, що призвело до жахливих наслідків. Почастішали лісові пожежі, відбувається танення льодовиків, багато видів рослинного і тваринного світу вже зникли або ж перебувають на межі вимирання, а саме людство змушене вести боротьбу за власне існування. З часом люди зуміли створити колонію та адаптуватися на Марсі і перемогли деякі хвороби, які раніше вважалися невиліковними. Як і на Землі, нові жителі Червоної планети поділені на соціальні класи, проте об'єднані однією метою – врятувати рідну планету. Детектив поліції з Філадельфії Майк Валентайн через пристрасть до азартних ігор влазить у великі борги, втративши друзів, дружину та роботу. Після курсу реабілітації він хоче почати все спочатку та повернути втрачене життя, проте поки що змушений працювати на місцевого ганстера Моса Янкова, якому заборгував багато грошей. Коли дівчина ганстера Деллі Вест таємниче зникає, кримінальний авторитет дає Майку завдання її знайти. Розслідування приводить Валентайна у Флориду, де він дивним чином залучається до смертельно небезпечного полювання за затонулим іспанським скарбом.
У світі починає відбуватися низка подій, які на перший погляд зовсім не пов'язані між собою. Наприклад, відомий біолог виявляє біля Шотландських островів такий за хімічним складом лід, який має бути лише на великих глибинах. Інший дослідник зауважує зовсім нетипову поведінку китів. Гине кухар одного з найкращих ресторанів морської кухні. У всього, що відбувається, є спільна причина, і тільки об'єднавши свої зусилля, вчені зможуть зрозуміти, в чому вона полягає. Незабаром науковцям стає відомо, що виною всьому є невідоме людям розумне життя, що мешкає в глибинах Північного Льодовитого океану, здатне керувати довкіллям. А безконтрольні руйнівні дії людської цивілізації спонукали цю сутність дати відсіч. Джеймс Вейр працює на приватній компанії, займаючись корпоративним шпигунством за допомогою різного роду маніпуляцій. Він впливає на ціни на фондовому ринку, руйнуючи одні компанії і дозволяючи озолотитися іншим, завдяки чому наживає собі великий капітал та безліч ворогів. Багато хто вважає його кращим майстром інтриг та обману. Проте після чергової блискуче проведеної афери чоловік несподівано опиняється в епіцентрі темної змови. Обрушивши на себе гнів могутніх сил, які мають безмежну владу, Джеймс змушений боротися за власне життя та переховуватися від поліції і кримінальних елементів.
Штучний інтелект, який називають місіс Девіс, в альтернативному світі керує практично всім. Він був створений, щоб полегшити життя людей, проте пізніше набув небувалої могутності. Такий стан речей не подобається молодій черниці Симоні, яка стикається з місіс Девіс, коли та починає полювання за святим Граалем. Симона розуміє, що вступає у небезпечну боротьбу, адже штучному інтелекту підпорядковано все у сучасному світі. Проте це не лякає дівчину і вона не має наміру відступати. Тим паче, що в неї згодом з'являється союзник в особі молодого чоловіка Вайлі, з яким в часи свого темного минулого Симона мала романтичні відносини. Після раптового зникнення свого чоловіка Оуена Ханна отримує від нього дивну записку, де є лише два слова «Захисти її». Незважаючи на розгубленість та страх, жінка точно знає, про кого пише чоловік. Йдеться про її шістнадцятирічну падчерку Бейлі, яка трагічно втратила матір у дитинстві та не хоче мати нічого спільного із своєю мачухою. Ханна відчайдушно намагається вийти на зв'язок із Оуеном та починає власне розслідування, щоб дізнатися, що означає загадкове повідомлення чоловіка. Проте згодом ситуація приймає ще більш складний вигляд, коли до Ханни вриваються агенти Ф Б Р, які стверджують, що Оуен не той, за кого він себе видавав.
Події серіалу розвиваються у світі, де жінки зненацька отримали суперздатність випромінювати електрику зі своїх тіл. Деякі з них вирішують використовувати набуту суперсилу для кардинальних змін на планеті. Наприклад, одна з героїнь, яка давно працює репортером в африканській країні, вірить, що тепер зможе протистояти будь-якому політикові чоловікові і назавжди змінити стереотипи та традиції, що склалися в суспільстві. Джос та її мати Марго, яка є мером Сіетла, збираються зробити революційні зміни у великому місті. Роксі має намір помститися власним кривдникам у Лондоні. Еллі використовує електрику, щоб зробити втечу з полону та приєднатися до спільноти черниць-ізгоїв. Кожна з них може розпорядитися своєю здатністю, щоб змінити світ на краще, або зберегти нерівність, відродивши при цьому матріархат. Влітку тисяча дев'ятсот сорокового року, після евакуації сил союзників у Дюнкерку через протоку Ла-Манш, північна частина Франції опиняється під окупацією Вермахту. Молодий американський журналіст Варіан Фрай створює спеціальний комітет, щоб спробувати врятувати з рук нацистів безліч європейських інтелектуалів. Разом із соратниками він збирає кошти, добуває фальшиві документи для євреїв і антифашистів та починає вивозити їх до США через Марсель, тим самим ризикуючи власним життям. Фінансуванням таємних операцій займається небайдужа та дуже багата спадкоємиця Мері Джейн Голд, яка в проведенні небезпечних місій має свій власний інтерес.
Події серіалу розгортаються у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках навколо сім'ї лордів, колись могутньої гангстерської родини з південного Лондона. Молодший представник клану Джин усвідомлює, що сім'я ігнорує його особливі якості, не визнаючи властивий йому інстинкт справжнього вбивці та високий рівень інтелекту. Взявши участь у кривавій гангстерській битві, Джин та його кохана Сінді змушені втекти, щоб уникнути арешту, і згодом опиняються на середземноморському курорті в Іспанії, де відчайдушно намагаються обходити різні неприємності. Однак ситуація досягає апогею, коли до них в гості прибувають інші члени сім'ї лордів, які мають намір відродити свою колишню велич в новому місці. Молодий агент Ф Б Р Пітер Сазерленд виявляє бомбу в метро, запобігає трагедії та стає національним героєм. Проте через темне минуле свого батька замість підвищення по службі обіймає нудну посаду нічного агента. Він повинен годинами сидіти біля телефону в підвалі Білого дому та надавати підтримку співробітникам спецслужб, що потрапили в біду, що відбувається вкрай рідко. Одного разу вночі Пітер бере трубку телефону, що задзвонив, і втягується в напружене та небезпечне детективне розслідування з пошуку російського шпигуна, який намагається проникнути у вищі ешелони влади США.
На сьогодні це все. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!